Усім привіт! Сьогодні разом із ресурсом «Діти в місті» ми не сидимо на місці, а вирушаємо у подорож до справжнього чарівного палацу, а саме Київського театру ляльок. Нарешті і ми стали достатньо дорослими для казки «Золотий ключик» і маємо змогу насолодитися виставою про ляльковий театр у найкрутішому театрі ляльок. Вболівати за Буратіно у фантастичній будівлі, яку прикрашає сам Буратіно та його друзі. Що може бути більш захопливим, аніж замислити бажання під чарівним капелюхом татка Карла, помилуватися чудовим вбранням Мальвіни та поспівчувати вічному плаксієві П'єро. Тож казка для малечі почнеться ще задовго до того, як будуть відчинені двері театру. А всередині на нас чекала мальовнича краса, казковий затишок та привітна гостинність. Відразу навпроти головного входу гігантська фреска казково-історичного змісту та зручна канапа, вкрай необхідна для відпочинку після прогулянки вулицею. Та усе по порядку. І спершу ми завітали до гардеробу казкового підземелля, де на кожному кроці мали обійми з гномами, робили купу фото та вигадували історії про добувачів скарбів. А потім за стіною знайшли невеличкий буфет та зону відпочинку «Підводний світ» та дуже зраділи м'якесенькому дивану та велетенському акваріуму навпроти. Зручно вмостились та спостерігали за реальними та намальованими мешканцями водойм. До речі, фішка театру – чудові казкові фрески. Вони є майже у кожному залі, і нам дуже, дуже сподобалося згадувати казки, милуючись цими масштабними малюнками.
Проте найбільш втішила виставка ляльок, що більше не грають у виставах. Страшенно цікаво та трохи сумно. Малеча відразу вподобала зручний пуф навпроти стенду та тихенько собі теревенила про щось своє, казкове дитяче. І врешті ми натрапили на урочисту залу, величну та святкову, найулюбленішу фотозону батьків. Тут вирує магічна атмосфера, і якщо вчасно сісти на трон принцеси, то запросто можна зустріти свого чарівного принца. А, ні-ні, помилочка сталася. Ну, хоч порозглядати чуже щастя можна досхочу. Вірніше, допоки не почуєш третій дзвоник. І ось ми вже у великій залі, яка особисто нам здалася не такою вже й великою. Навіть із останнього ряду все прекрасно видно та чутно. А це дуже важливо, тому що пропустити бодай щось із вистави «Золотий ключик» було б непробачно. Вистава чудова, вправно адаптована для дітей від трьох років. Одна з таких, де персонажів грають одночасно і актори, і ляльки. Цікаво, яскраво та енергійно. І хочу зауважити, що під час виступу протягом двох дій акторам вдавалося утримувати справжню дитячу зацікавленість. До речі, перед виставою почули чудову новину. До різдвяних свят у репертуарі з'явиться прем'єра – казка «Красуня та чудовисько» та ще багато інших по-справжньому святкових зимових вистав. Та варто звернути увагу, що ціна за білет може відрізнятися від звичайної, тому що до неї буде включено перегляд не тільки самої вистави, але й ігрової програми «Де сховався Новий рік». Усі подробиці на сайті театру. Тож на маленьких та великих поціновувачів театрального мистецтва чекають пречудові новорічні канікули у казковому палаці, що зветься Київський академічний театр ляльок. Наразі це все. Завжди раді лайкам, підпискам та коментам. До зустрічі!